You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я маматрьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after.
На вихідних у неділю були знову у купальні, де Денис окунається. По дві хвилинки він зараз там сидить. Це я все намагалася показати вам машинку новеньку його Рокі з щенячого патруля, але хлопчик не повівся. Так, іноді балую і, мабуть, більше не його, а себе іграшками для нього. Неділя, як завжди, у готуванні. Там борщ вже майже доготувався. А це так гарно підійшли тісто на сінабони. Зараз уже буду розкатувати, посипати всім і все таке. Ну і залишилось там дуже, дуже мало вже доробити. Соус той та і все. Так, і на вечір, на вечерю буде дорадо, котру вчора купила. Вчора не, ну, не те, що можливості не було, просто не було потреби вже готувати ту вечерю. Тому, тому сьогодні буде. І оце думаю, можливо, зробити е, рис у вершковому, у вершковому соусі. Щось таке мені хочеться. Стоїть м'ясо, це з, з ребер. Ну, тут хрящі більше таке, з бульйона, з борща. І, знаєте, згадала, що коли була в дитинстві, то мама готувала завжди борщ або там розсольник, готувала без м'яса. Тобто вона варила, а потім з кісточок з цих знімала м'ясо, і м'ясо це перекручувала і робила ще макарони по-флотськи. Ось так було дві страви. На бульйоні просто зварений борщик або розсольник і макарони по-флотськи. І зрозуміла, що досить, досить небагато ми з мамою жили. Ну, я мала багато чого, бо мені те, що потрібно було таке, знаєте, для дівчинки по, по моді там чи ще щось, то мені а, тато намагався купувати. Але в плані от харчування, то так, я пам'ятаю лише супи. Так, договорю. Пам'ятаю супи на кісточках, на, от знаєте, курка так, спинки такі продавали. Е, м'ясо якось у нас було дуже рідко, так, щоб прям м'ясо можна було поїсти. І навіть молоко рідко було і масло. І коли це все зараз маємо, і діти не хочуть їсти те м'ясо, не цінують, то мене це дуже засмучує, прям іноді до сліз.
Так, але я рада, що зараз я можу і собі дозволити щось купити, і дітям, і намагаємось все ж таки їх привчати до поваги до їжі. Такі ось сінабончики накрутила, а ці менше підходять. Я, до речі, робила знову по рецепту Клопотенка, але змінювала, ну, наприклад, там, навіщо мені використовувати аж сто грамів масла всередину. Я не хочу, щоб вони такі жирні були. Все одно ще буде зверху крем у мене з маскарпоне, і він теж додає своєї жирності. Тому, ну і цукру просто посипала, там у мене був з корицею, залишився. Тому так. І отак в дві форми зробила, бо минулого разу вони ще більше піднялися, і потім було так не, не дуже гарно, ну, вони один одному заважали. Це на скільки? На дев'ять булок таких вийшло. Ну і ще кремом. І змазую я трішечки, змазую, щоб просто було, не було <laughs> сухе, щоб не пригоріло. А так, так як у Клопотенка там аж наквецяно так маслом тим, ну, я не розумію цього. Але так, по його рецепту знову. Так, ну що, любі, ділюся черговою покупкою. І я вам скажу, що це е, недорого обійшлося все. Зараз розкажу деталі. Так, дивіться, це комбез зимовий для Левчика на наступний рік. Мене просили розказати, як я купую за кордоном. Все дуже просто. Я купую через посередника. У мене є посередник Люда, вона з-під Вінниці. І я вже казала, вона мега класно і швидко працює. Завжди хтось заходить і перебиває. Це зайшла Діана, бо хоче забрати у мене щітку, а я ж кажу, хочу зняти. На цей раз дуже довго її чекали, аж майже два місяці. Зазвичай раніше, за шість тижнів приходить з Америки. М-м, привіт! Фух, аж втомилася. <laughs> По десять разів, поки забіжуть. Так, а, захотіла купити Діанки таку електричну щітку Sonic. Е, вона коштувала на Амазоні десять доларів, дев'ять дев'яносто дев'ять. З усіма доставками, взагалі навіть з доставкою до мене вже в поштомат, те, що Люда відправила, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят гривень. Отак. Зараз її відкрию і покажу. Е, ну, загалом відгуки нічого так були на Амазоні за неї. Як буде працювати, побачимо. Але така прикольненька.
Аж вісім насадок. Одна тут, уже відразу на щітці. І так ще один, два, три, і тут ще чотири, загалом вісім. Е, блочок, який буде заряджати, заряджати просто вставляючи сюди, не так, як в Oral-B у мене було, чи, ну, що так, на підставочку, без підставки, просто зарядка така йде. І тут декілька он режимів є. І так прикольно вібрі-, вібрує, до речі. Ну, Діанка ще не чистила, побачимо, що вона скаже. Так, скільки тут, які тут ось white, clean і різні, по-різному воно жужить. Так, то, мабуть, через те, що я перерву зробила sensitive. Ось, polish. <laughs> Так-так-так-так-так-так-так-так. Ну, загалом прикольно. І просто масаж має бути ще. Ось, оце масаж якийсь. Дивіться, як розходяться аж ці щетинки, бачите? Прикол. <laughs> Ось. І вимкнути. Вона вимкнеться потім світло. Ось така щіточка. Оце п'ятсот п'ятдесят гривень разом уже з доставкою до мене. Так, що стосується цього комбінезончика. Е, всередині фліс, він так утеплений, він рахується як для катання на лижах, знаєте. Тут мені що сподобалось, що навіть видно, як прорезинені шви. Я не знаю, чи ви це помітите. Ось бачите, іде отак полосочка, тут прорезинена, що через ці шви не проходила волога. І так всюди. І тут по бокам, я бачу, таке є. Всюди так зроблено. Прикольно. Е, резинка. Тут все закривається на шиї, є е, світловідбивні такі ж елементи, де не, де-не-де. І ось на ніжках прикольно, що можна теж менше робити. Ну, липучки загалом є. Тут резиночка, щоб сніг не потрапляв. Слухайте, і це все диво за п'ять дев'яносто дев'ять фунтів. Це з е, Англії. Е, я з цією фірмою раніше не мала справи, не знаю. Дівчата писали, що класно носилася. Навіть, бачите, тут типу знижка, ціна була вісімнадцять фунтів, але це теж дорого. Я за п'ять дев'яносто дев'ять я взяла. Правда, розмір, як на мене, то ну, такий <laughs> на більшу дитину, ніж на Левчика в три роки. Мені здається, буде великувата, але велике не мале, <laughs> нічого страшного. Через рік тоді буде. Прикольна така, колір прикольний. І тут теж ось можна регулювати на руцях. І ручки мені подобаються, теж ще такий є манжетик.
Загалом класний дуже. Він обійшовся в п'ятсот сімдесят гривень. Плюс я ділю просто ці щітка і цей комбез прийшов разом в одній посилці, вісімдесят гривень, що я заплатила. Значить, шістсот десять гривень. Ну, от представте, на зиму купиш, ну, він реально класний, комбез. Ну, це не куртка, комбез. Комбез за шістсот гривень. Круто. Ось. Е, і мені оці сподобались на, на колінках. Такі виглядають якісними, бо е, в м, Сінсеї не дуже отут тканинне прям. І забула ще який цей теж сайт е, польський, з польського сайту зазвичай. Як він? Крівіт. Ладно, неважливо. Е, коротше, дуже прикольно. Стосовно того, як купую. Так, тепер декілька слів стосовно того, як я купую. Я вже казала, все дуже-дуже просто, <laughs> просто купую через Люду. У Люди є канал в Телеграмі, де один там такий як чат, а інший, ну, що вона купує, що збирається, що на зборі, які магазини, і там картинками, і з цінами все показано. Що мені подобається при роботі з нею саме? У неї невелика комісія. За, за Америку п'ять, п'ять відсотків, і Англія оце п'ять відсотків. Я просто ніколи не дивлюся, там, що у неї змінювалось, не змінювалось, я не знаю. Я знаю, що у неї реально помірні класні ціни. І працює вона швидко. Що мені подобається, що дуже швидко збирається, якщо щось не збирається, вона про це повідомить, напише в особисті. Ну, дуже ж, мені з нею дуже легко, дуже комфортно працювати. І ось вона сама така, знаєте, шопоголік, яка любить за низькими цінами взяти щось класне. І от видно, що людині це лягає до душі. І вона отак викидує. Буває таке, що прям а, з сповіщенням таким, типу, терміново, треба збір такий, то там дуже-дуже крута ціна, давайте швидко зберемо. І ось, в принципі, цей комбез, просто що побачила в чаті, я не завжди ж туди заходжу. І я розуміла, що для зимового, для комбінезона це шикарна ціна за шість фунтів. Ось, і не дивлячись на ті, там ще шип був один фунт, тобто вже сім, і доставка, плюс її комісія, але комісію вона бере п'ять відсотків від суми товару, не від того, там вже з усіма нарахуваннями. Тому, ну, там, взагалі це копійки, те, що вона за свою класну роботу бере. Ось.
Якщо вам потрібно, я можу її вказати, е, телеграм-канал, я вже якось указувала, не знаю, чи там з нею почали працювати. Мені дуже подобається. І ось так у неї просто або сама десь щось побачила, або, ну, десь якось, або у неї в каналі. Ось, і так і купую. Америка, зазвичай це Америка, Німеччина, Англія, ну, ось так. На розпродажах. Ось. Так що, як бачите, це буває досить вигідно і досить зручно. Реально тільки що потрібно почекати. Ну, от Америка плела мені на цей раз аж два місяці. А зазвичай це шість тижнів, зазвичай. А Європа приходить набагато швидше. Буває дуже швидко. І Зару, пам'ятаю, якось там два тижні було, ну, таке, що вже прийшла. Так що буває по-різному, а, але можна вицепити класні речі. До речі, у мене <laughs> було не один рік таке, що е, дуже класні ціни десь в якомусь англійському магазині були. І я накупила Діані курток на чотири роки вперед, щоб ви розуміли. Бо вони тоді були реально по чотири фунти. чотири фунти! І те, що вона у мене полежить, то взагалі нічого страшного. На чотири роки вперед просто розмір, на розмір більше, на розмір більше, бо я розуміла, що таких цін може не бути більше. Так що я, і я люблю саме ось таким закупатися м- одягом для е, зими, осені, ну, загалом, верхній одяг. Я вже не сама. Привіт! Дивіться, все забувала показати. Це зробила Діанка. Це вона окремо зшила штуку таку, як на мене, то вона краще без неї, з, нос... з носочків своїх. <laughs> Але шила і теж, бачите, ж підбирала, типу там, вон, прошите. Е, це вона сама зв'язала. Гурток з в'язання, і ось там <laughs> це вона зв'язала. Представляєте? У мене до цього руки взагалі-взагалі не, не, <laughs> не стоять. І наступне вона мені там показувала, наступну звірюшку буде робити таку кумедну, таку класну. Ось. Е, так, витрачатись постійно потрібно на нитки, е, але вона сама навіть ходить, обирає, вона вже знає де. Е, їй просто вона купує, я їй потім гроші е, пересилаю. Ось так. Така ось жаба. Доброго раночку. Так сонечко наповнює кухню, класно. Це сніданок зараз готую дітям перед школою. Ну, не дітям, загалом ми всі разом снідаємо. Хочу показати троянду. Вчора Ілюша приніс. Вона дуже незвична, бо вона має різні такі кольори. Вона як тигрова, я не знаю як. Дуже.
Хлопчик радує маму. <laughs> Або задобрює. Так, ми з Левчиком налаштовуємось на день. Хочу в планах, <laughs> так, хочу в планах там у дітей у спальні прибратися, бо там мене ті полички, вони мене вже просто дуже бісять, а Діана все ніяк туди не, не дійде. Тому хочу там просто порядок понаводити. А, не треба лізти. Так, і забувала постійно. Ще декілька тижнів тому потрапило мені відео, я там і раніше, ще, мабуть, років десь з дев'ятнадцятого року за цим генетиком слідкувала час від часу. І він став вести такі класні відео, випускати на YouTube. І останнє, те, що мені сподобалось, було про... Там у нього і різні підкасти з різними лікарями, дуже цікаво. Я вам дуже раджу, якщо отак для себе, знаєте, для здоров'я щось знаходити, знати, то його слухати. Я вам залишу посилання під відео. Там відео про імунітет. Дуже цікаво, як зі сторони генетика він пояснює, як працює імунна система і все таке. Тому я вам дуже раджу переглянути, коли буде час. І так, крута штука. Так що я залишу обов'язково і обов'язково переходьте і дивіться. Да, і замовила ще дві книги. Я їх, думаю, на днях заберу, покажу. От, про одну я чула відгуки, читала гарні відгуки і слідкую там за однією жінкою-проктологом, то вона в одному із інтерв'ю її теж радила почитати. І ось після того це вже була остання крапля, що я вже вирішила, окей, я її <laughs> маю купити. Правда, ступила, потім якось воно мені на O L X не знаходило, а потім е- заходила на O L X зовсім за іншим, воно мені давай ці книжки вибивати, в половину дешевше. Та, я не цураюся купувати вживані книжки, якщо вони в гарному стані, то чому б ні? І це, ну, зазвичай мінус п'ятдесят відсотків вартості від книги. Тому можна так користатися, але замовляла нову на цей раз. Бо я ж кажу, не відразу мені O L X чомусь показав свої всі ті дані стосовно цієї книжки. І одна, ну, знаєте, як воно підтягує, то де, де-не-де рекламу цю, то підтягнуло про імунну систему книжка, почитала за неї, начебто має бути теж норм, але побачимо, то ось маю забрати на днях ці книжечки. Та в голові все сумки у пологовий, мені залишилось шапулі купити у пологовий, бо немає, взагалі була в бокси, повиносила все. Думала, що вже я все вже відстрілялася. Так, так. Це добре, що була Левчика, те, що Левчику купувала вже останнє.
Мама.
Коротше, були такі речі дитячі.
Пупу.
Ні, ні, чуть-чуть ні.
Вмовляє, щоб мультики йому включила чуть-чуть. Бетонозмішувач йому. Мося, Мося. Да? Ти так мені кажеш?
Муся.
Мося, можна? Каже, можна?
Муся.
Ні, не Мося. На вулицю зараз підемо. Ну, на вулицю.
Муся.
На вулицю копати. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, і до нової зустрічі. Пока-пока!